Що якщо твоє життя буде розписане по хвилинах, без вибору, без свободи, без родини? Це і є інституційний догляд, система, в якій діти ростуть у закладах із цілодобовим перебуванням. Діяльність таких установ не враховує справжні потреби дитини, а умови проживання далекі від сімейних. Де це відбувається? У закладах різних типів, форм власності та підпорядкування і їх структурних підрозділах. Там можуть бути десятки, а іноді і сотні дітей. Їм забезпечують дах над головою, їжу, одяг. Але немає найважливішого – близької людини, яка любить і підтримує. Уявіть, що ви не можете обрати, коли вам лягати спати чи що їсти на сніданок. Діти ростуть без індивідуальної уваги, не вчаться будувати стосунки, перебувають в ізоляції. У таких закладах високий ризик жорстокого поводження, не обов'язково фізичного, байдужість теж ранить. Після випуску багатьом важко будувати стосунки, знаходити роботу, просто довіряти людям. І найважливіше, їм складно зрозуміти, що таке здорова сім'я. Тож інституційний догляд – це не просто крінж, це реальна проблема, яку необхідно вирішувати вже зараз. Дітям потрібен не тільки дах над головою, їм потрібен надійний дорослий поруч. Підтримуй зміни, дізнавайся більше і долучайся до ініціативи у наших соцмережах «ДІйМО» та на сайті діти крапка гов крапка ю а.